Гей! В минулому відео, коли я робила обзор на ось цей альбом для друзів, я вам обіцяла, що я зроблю наступне моє відео будуть на обзор на ось цей альбом для друзів. Якщо хочете послухати, де я його взяла, то подивіться обзор на ось цей альбом. І так, почнемо. Ось цей альбом. В цьому відео ми будемо робити не тільки обзор його, а й порівнювати, що він має спільного з цим альбомом для друзів, а що їх відрізняє. Альбом для друзів. Знизу написано літерами зеленого кольору альбом, а літерами розового кольору друзі. Далі тут зображена одна фея, тут друга фея. Це, по-моєму, я так думаю, що це феї аніме. З аніме. Тут є така жовта полоска, і на ній зображені всілякі узори, там сердечки, квіточки і кругом квіточки. Ззаду така ж сама картина, тільки без феїв і без надписі «Альбом друзів». І також ззаду вказано, що він арт-формату. Ніде не вказано, хто його виготовив, коли він виготовлений. Так. І зараз ми будемо порівнювати обкладинки. Ця обкладинка така тверда, та як книжка, а ця м'яка, та як зошит. Різниці. Тут немає наклейок, тут з наклейками, тут без наклейок. І ззаду картини зовсім інші. Тут не вказано компанію, яка виготовила цей альбом. Не вказано, скільки аркушів, і не вказано дату виготовлення, і не вказано, що термін придатності не обмежений. Тепер спільності тут. Спільності тут є тільки, що це альбоми для друзів і феї. І все. На обкладинці ще є спільності те, що дуже багато квітів. І тут, і тут.
Далі цей ми альбом відкриваємо. І на перший ми відкриваємо, тут біле. Далі відкриваємо, і тут написано: Привіт! Ти ульотна дівчинка і маєш багато друзів? Хочеш більше дізнатися про себе та про них? Тоді цей альбом саме для тебе. Заповнюй анкети, вклей світлини, кольорові стикери, записуй свої таємниці спеціальним шрифтом і не забудь запропонувати своїм друзям заповнити анкети для друзів. Тебе очікує багато несподіванок, корисних порад і цікавих тестів. Ти навчишся ворожити з допомогою різних предметів та долати свої страхи. А найголовніше, цей альбом буде тобі надійним другом, який збереже найяскравіші моменти твого життя. І є тут дві дії. Один хлопчик і дівчинка. Хлопчик запускає повітряного змія, а дівчинка тримає велику рубашку. І тут написано, вибачаюсь, не написано, намальовано три жовтих тюльпанчики, є сонечко і хмаринка. Вибачаюся за мій такий дивний голос, оскільки я трішечки прихворіла після свят. І тут є написана така гарна напис «Моя сторінка», моє фото, я його ще не вклеїла. І підписувати, яка подія відбувається на цим фото і де я. Далі тут є прізвище своє, ім'я по батькові, друзі називають мене, день народження, адреса, телефон, імейл, нік, сторінки в соціальних мережах. Я почала вести цей альбом. І далі є місце для фотографій. Може. Тут є про мене, всякі моя улюблена книга, улюблений мультфільм, улюблена квітка, улюблена тварина, улюблена пора року, улюблений день тижня, улюблена гра, улюблене свято, улюблений одяг, улюблений вид спорту, улюблена справа, мої гарні риси, мої недоліки, людина, якій я можу все довірити. І мій підпис. Далі є сімейна сторінка, написано сімейна сторінка, фото моєї сім'ї, і на цьому фото я і писати хто. Мої друзі. І тут є фотографія для моїх друзів, де я своїми друзями. І написано, в цьому фото я і тут. І написано, а це ми разом да. І мої подруги, я поважаю їх за мої друзі, я поважаю їх за дружба, це дружбу потрібно цінувати. І улюблений вірш про дружбу. Я його ще не написала. Тому що всі вірші про дружбу, вони мені, які я знаю, вони мені дуже гарні. І я Не можу оприділитися, який іменно. І є домашній улюбленець. І написано: у мене вдома живе, його або її звати, він, вона вміє, він, вона любить, він або вона терпіти не може. Я люблю його або її за, я написала за те, що вони веселі. Тут є фотографії, вклеїти потрібно фотографії моїх улюбленців. І далі є шкільна сторінка. Тут написано: я навчаюся у нашому класі є стільки-то учнів, скільки хлопчиків і скільки дівчаток. Зі мною поруч сидить, я хотіла б сидіти. Мій улюблений шкільний предмет, мені не подобається. Мій улюблений шкільний учитель. На перервах я люблю. Моє улюблене шкільне свято. І тут є фотографії зі школи. Потрібно вклеїти. Далі є дві казкових сторінки. Тут є мій улюблений казковий герой. Він, вона мені подобається тим, що. Мій улюблений казковий герой і він, вона подобається мені тим, що. Тут є секретна сторінка. Як відомо, секрети на те і є секрети, щоб про них ніхто не знав. Тому пропоную тобі вигадати свій секретний шрифт, де замість літер стоятимуть цифри, наприклад, 1А, 2Б тощо. Склади свій секретний шрифт, запиши його на аркуші та заховай в таємне місце. Тепер, користуючись своїм винаходом, ти зможеш записувати свої таємниці. І тут є таємниці, але я їх ще поки що не записала. І поруч є жахлива сторінка. Тут є найбільш мене лякає одного разу, коли я від жаху мені допомагає. І є три поради, як позбутися страху. Перша порада. Намалюй свій страх, а поруч із ним себе, можна символічно. А тепер намалюй між собою і своїм страхом якусь перешкоду. Можна намалювати собі зброю або який-небудь захисний символ. Тут є три, але я їх не буду всі перечитувати. Є кольорова сторінка. Далі ворожіння, дві сторінки як ворожити, і є ворожіння і сни. Далі є анкети для друзів. Першу анкету заповнила моя сестра Мар'янка, другу Микола, він заповнював вже і в цьому альбомі. Третю Соломійка, вона теж заповнювала в тому. Четверту Марічка, вона теж заповнювала в тому.
І все, більше ніхто не заповнює. Але від цього відрізняє ще й це те, що потрібно заповнювати тільки дві сторінки, і тут нема амурних справ. Далі я мандрую. Тобто я була в, найбільше мене там вразило фото подорожей. Я мрію відвідати. І що я мрію відвідати? Далі святкова сторінка. Тут є День Святого Валентина, Новий рік і є гарні такі секрети, навіть не секрети, а цікавинки, можна сказати. В Італії Діда Мороза називають Баббо Натале, в Америці Санта Клаус. У Фінляндії, мені найбільше смішно у Фінляндії, його називають Йолупуки. В Японії Одзі-сан, у Карелії Пакайнер. А у Фінляндії його називають Йолупуки. Смішно. Тут є таємниці імен хлопчиків, таємниці імен дівчаток. І так як мене похрестила Олександра, але кличуть мене друзі Олеся, то я прочитала і то, і то. Далі є сторінка здоров'я, колір очей, мрійлива сторінка. Уяви, що на машині часу ти перелетіла в майбутнє на 5 або 10 років уперед. Напиши, яким ти його уявляєш, ким ти будеш, де ти будеш жити, тощо. Можна щось наклеїти або домалювати своє майбутнє. Є щоденник твоїх досягнень і все. Але ось тут, на останній сторінці, є серія «Сонечко», заснована у 2014 році, альбом друзів. І є анкети для друзів, цікаві психологічні тести, корисні поради, ворожіння, усе це ти знайдеш у найкращому в Україні альбомі для дівчат. Сюди можна вклеювати секрети, записувати свої секрети і, звичайно ж, тут зберігатимуться твої найяскравіші спогади для дітей молодшого шкільного віку. Тут є видання та для дозвілля, серія «Сонечко», альбом для друзів для дітей молодшого шкільного віку, укладач Тетельман Ганна Сергіївна, є дизайнер, дизайнер обкладинки, відповідальний редактор, технічний редактор і редактор. Над цим альбомом, одним цим альбомом працювало аж 6 людей. Тут є підписано до друку 26 травня 2015 року. І є видавець і адрес, імейл цієї компанії, інтернет-сайт, свідоцтво про внесення суб'єкта видавничої справи до Державного реєстру видавців, виготовників і розповсюджувачів видавничої продукції від 25 січня 2013 року. І є Харківська книжкова фабрика «Глобус». І є інтернет-магазин, сайт інтернет-магазин. Ззаду так само, так як на початку біло. І все. А які ще спільне чи щось відрізняюче ви знайшли? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на мій канал. Па-па-па-па!